Подивися, які милі тваринки. Тобі теж сподобалось. Естер та друзі. Вау! Скільки різних тварин! Вау, вау! <laughs> Як весело! Скільки тут мавпочок? Одна мавпочка, дві мавпочки, три мавпочки і чотири мавпочки. <laughs> Це чотири мавпочки. Подивіться, які кумедні ці тварини. <laughs> Один фламінго, два фламінго, три фламінго і чотири фламінго. Які милі, левенят грається. А он лев. Він такий великий. Краще будемо обережні. Хі-хі-хі. Повтори зі мною. Лев! Лев! І двоє левенят. <laughs> Левенят! Подивися, кролики! <laughs> Повтори зі мною. Кролики! <laughs> Стрибучі кролики! <laughs> Подивися, як вони стрибають. А тепер рахуємо. Один кролик, два кролики, три кролики, чотири кролики і п'ять кроликів. Вау, черепахи! <laughs> Вони рухаються дуже повільно. <laughs> Черепахи теж вміють плавати. <laughs> У нас їх багато, правда? Бачимо одну черепаху, дві черепахи, три черепахи, чотири черепахи, п'ять черепах і шість черепах. Шість черепах. Дивись, жирафки! Вони найвищі тваринки в зоопарку. Вони їдять листочки аж з верхівок дерев. Скільки тут жирафок? Тут ми бачимо одна жирафка, дві жирафки, три жирафки, чотири жирафки і п'ять жирафок. <laughs> Всього п'ять жирафок. <laughs> Сьогодні ми познайомилися з мавпами, фламінго, левами, кроликами, черепахами та жирафами. До нової зустрічі! Естер та друзі!